Друзі, перші про головне поїхали. Українська політика на вухах досі на скандальної сварки Трампа, Венса і Зеленського. Раду лихоманить, втім одне справа тут. А ось що відбувається в Штатах, Трамп уже шокує про свою сварку. Шкодує, вже декілька разів писав, нам потрібно протриматися мінімум півроку, тому поки всьому світу і навіть адміністрації Трампа не стане зрозуміло, що зараз ні ми, ні Сполучені Штати не маємо козирів закінчити війну на своїх умовах, поки Росія має ресурси воювати далі, пише політолог Петро Дербаль. Але санкції все ж таки діють, і російська економіка уже в колапсі. Через півроку, якої буде труба, потрібно витримати. Але ніхто не сподівається, що Трамп в турборежимі так швидко буде примушувати Україну і Європу закінчити війну на умовах Путіна. Проте сьогодні є дві добрі новини. На саміті в Лондоні Європа не розірвала політичні і військові стосунки Сполучених Штатах Америки, що для нас і Європа в противному випадку обернулися б катастрофою. Зате зірвані плани Трампа примусити нас до капітуляції. У цей же час демократи і частина республіканців запускають процес імпічменту президента Трампа за зраду своїх результатів, союзників і співпрацю з Путіним. Отже, Трамп – це не Америка, Америка – це не Трамп, в бумеранга теж є турборежим. Чудова синхронна шахматна партія. Демократичний світ отримав можливість позбутися прокремлівського слона в демократичній лавці. Люто аплодує закулісним авторам цієї шах... шахматної партії. Ігор Савчук підкреслює, Трамп продає Україну Путіну, демократи запускають імпічмент за зраду союзників. Прес-конференція конгресмена республіканця-демократа Єла Гріна двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року фактично стала стартовим майданчиком для нового імпічменту Трампа. Грін вийшов до журналістів після зустрічі в Білому домі, де Дональд Трамп, за його словами, фактично змусив Володимира Зеленського погодитися на умови Кремля, відмовитися від вступу в НАТО, як отримати назад окуповані території, втратити безпекові гарантії, натомість заплатити Вашингтону рідкісноземельними мінералами. Це мало стати великим мирним планом Трампа. Ел Гріна. Конгресмен демократа з Техасу, один із давніх критиків Трампа. Він один із найбільш послідовних противників авторитаризму та расизму в американській політиці. Його заяви завжди жорсткі, і цього разу він не стримувався на прес-конференції. Він прямо сказав, Трамп руйнує американську зовнішню політику, перетворюючи США на мафіозну державу, яка продає союзникам безпеку в обмін на ресурси. Він звинуватив президента в капітуляцію перед Путіним і заявив, що єдиний спосіб зупинити цього президента – імпічмент. Якщо він не підкорятиметься судам, якщо він діятиме як диктатор, у нас лише є один інструмент, і ми його використаємо. Грін не підбирав слів, це ганебне видовище, булінг дипломатії, це неприпустимо. Ми не будемо країною найманцем, яка продає свою підтримку за ресурси. Ми не будемо країною, яка відвертається від союзників. Він говорив про Україну, але насправді він говорив про Сполучені Штати, про те, що Трамп зраджує саме ідею Америки, перетворюючи її на мафіозну державу, де все вирішує великий Мовник Трампа, а слова Гріна фактично сказав українському президентові: забудь про НАТО, забудь про землю свою, забудь про безпеку. І заплати, заплати рідкісно земельними мінералами, ресурсами, поступками. Він хоче зробити Україну залежною колонією, він хоче загнати її під Росію. І це робить Америка, лунало у промові конгресмена. А потім Грін сказав ключову фразу: єдиний спосіб зупинити президента, який вважає себе недоторканним, це імпічмент. Я не дозволю йому стати диктатором. Це не був виступ одинака, це початок кампанії. Стратегія вже є. Статті імпічменту готують, вони не чекають. Президент сам визначає таймінг, і він же перетнув межу, заявив Грін. В той же час дипломат Валерій Чалий підкреслює багато дискусій стосовно одягу делегації під час офіційних заходів. Це важливо, вважаю, що так. Як би хто не оцінював, є міжнародно визнані правила дипломатичного протоколу і етикету, які ніхто ще не відміняв. В Україні, наприклад, це закріплено в нормативних документах, і наші гості намагаються притримуватися цих правил з повагою до України. Якщо щось специфічне виникає, узгоджуються сторонами. Чому важливо, що ти одягаєш? Тому що це перше свідчення готовності грати на рівних, не формуючи якісь попередні переваги, друге – висловлювати повагу до приймаючої сторони, третє – спосіб продемонструвати специфіку зовнішніх умов, в яких перебуває твоя країна, п'яте – спосіб нейтралізувати попередні неприємні меседжі та надіслати свої, п'яте – вміння створити комфортні умови в одязі, картинка для публіки і для зручності, навіть не виходячи за рамки, де можна образити партнера, який був би на час війни. Найкращий варіант для українських офіційних делегацій. Перше – все ж таки реагувати на вказані приймаючою стороною умови дотримання дипломатичного протоколу. Як правило, це вказано при підготовці заходів. Офіційний костюм для чоловіків і відповідно вимоги до жінок можуть включати необхідні аксесуари або бути замінені на національний одяг. Так роблять багато делегацій з Індії, Пакистану, Шотландії, Близького Сходу тощо. Друге, також, якщо треба продемонструвати, що продовжується війна, але ти не хочеш це робити, за допомогою аксесуарів завжди для краватки, запонки або брошки тощо, що можна одягнути вишиванку в стилі мілітарі. Третє, врешті-решт, протокольні служби мають попередити про специфіку приймаючу сторону і в ідеалі відмовитися, щоб для усіх дрес-код був прийнятний і всі відчувають себе рівно в своїй тарілці, запрезентабельно для медіа і для своєї публіки. Ви скажете, що це не маячня, все і не впливає на результат переговорів, доводжу собі заперечити. А якщо маячня, навіщо тоді всі ці підручники і лекції студентам? Якщо це маячня, чому на це звертають увагу? Якщо маячня, чому такі негативні емоції спроби використати на переговорах? І просто порада усім, хто сумнівається, візьміть паспорт України, одягніть шотландський кілт, спідницю та зайдіть хоча б до Офісу президента України. Співробітники ОДО, попрошу напрягтися, вам є чим займатися під час війни. Правила проходження безпеки такі, як вони є, і я не вважаю, що їх треба змінювати. А от ставлення людей в таких специфічних професіях деталі треба змінювати, бо ланцюжок між викликом через порушення повороту протоколу і погіршення двосторонніх відносин, звісно, це, як правило, лише зачіпка чи додаткова причина, не такий вже і довгий.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.